Не знаю, на камеру побачите чи ні, друзі, ого!
Я злякалася.
Скільки? Ну, так різко воно вискочили.
Ти так закричав.
Напевно, Жека унюхав. Ну, от. Так що я говорив, да. Грибників вже нема у лісі. І бачите, звір виходить влітку. Жодного разу не бачили в цих лісах дикого звіря. Отак. Жека, ходь сюди. От тут вони бігали, бачите, що з ним твориться. Жека! Хвилин 10 ловили його. Ну. Сьогодні 30 грудня. О, завтра останній день 23-го року. І ми з Ірішкою у лісі. Поїхали сьогодні за гігрофорами, але ж будемо шукати фламуліну. Ось так. Чому так? Зараз розкажу. Ну що, друзі, все як завжди. Запрошуємо і вас прогулятися з нами по лісу. Такий день сьогодні, ну то супер. Айда. Перші знахідки, ну як завжди, трутовички. Воно їх багато. Береза така висохша. Я вам говорив, що поїхали за гігрофорами, але ж будемо шукати фламуліну. Чому саме? Тому що зранку виїхали сьогодні і шукали соснові посадки. Там, де вона може бути. Об'їхали, друзі, ну не знаю, 5-6 місць, нічого нема. О. О. І вирішили вже зараз десь друга година. Вирішили все ж таки, раз гігрофорів нема, поїхати пошукати фламуліну. У нас є десь 2 години ще, потім буде вже смеркатися і все. Ірішка, як завжди, побігла з собаками вперед. Підемо дожинати їх. Ну що, грибна банда? Гігрофорів ми сьогодні не знайшли. Фламуліну то хоч знайдемо чи ні? Пні тут є.
Будемо намагатися.
Я вже якось говорив, на деревах ми в цих місцях, в наших лісах, фламуліну не зустрічали. Що там таке вже? Жека щось вже нюхає в лістях. Жека, вперед, пішли. Марсель, Жека.
Собаки засідались в машині, поки ми з Рішею їздили в розвідку. Ой. Ну то капець, наїздились, так?
Ну, коли не знаєш місце, то...
Та да.
Але ж так, що якщо так не будемо їздити, то нові місця не знаємо.
То не узнаємо, да. Ні, ми знаємо гарні місця. У нас є наш глядач і підписник Олег. От, ну то дуже далеко. Якось з ним їздили. Хто нас уважно дивиться, тот пам'ятає. А в наших місцях, бачите, ну, поки що не знайшли. От в тому відео, в прошлому відео, ну, ви бачили, там штучок 15-20 знайшли. Ну там маленький участочок лісу. Ну, лісу, тут навіть не ліса в полі, 20 дерев стоїть, та і все.
І то щось знайшли.
Да, і то щось знайшли. От, ось сьогодні ми шукали щось подібне. Ну нічого. Знайшли, але в цих посадках нічого не було. Ось ще два трутовичка. Бачите, як маскируються під березу. Такі теж з такими білосірими. <laughs> Ось так. Тиша така сьогодні. Вітра зовсім нема. Даже не віриться, що сьогодні 30 грудня. Щось нічого, да? Ми знаємо місце, де фламуліна є. Небагато, бо якось дня 2-3 тому, да, їздили ж, збирали там. От, і позбирали все, що було, навряд чи там щось виросло. А що це таке?
Та не знаю.
Що за гриб такий?
Якісь чудні.
М'який такий, да. Не як дрожалка такий, но і не такий, як трутовик.
Угу.
Твердий. Ага. Поруч трутовички. Угу. Ой як. А того, що шукаємо, нема. Поки що. Враги пішли.
Ну, цікаві такі місця, да?
Ага.
Ще щоб грибочки порадували, то було б супер.
Ну, поки що. Нічого.
Ой, трутовиків дуже багато, друзі.
Ага, такі великі є.
Такі великі, да. Ой, як.
Хтось зрізав, бачиш?
Ага, а тут поруч, бачите, хтось зрізав.
Мабуть, на риболовлю збирається їхати.
Та, на риболовлю, комарів взимку.
Комарів відганяти. Ну чого? Зараз нас зрізає, а літом буде їздити.
Ну то да. Не знаю, на камеру побачите чи ні, друзі, ого.
Я злякалася.
Скільки. Ну, так різко воно вискочили.
Ти так закричав.
Ого, штучок 5 цих косуль. Чого собі? Та. Ну, далечко десь метрів 50. Невеличкі такі. Напевно, на камеру не буде видно. Ну, глянемо. Ось так, друзі. Грибників зараз в лісі нема. Жека, ходь сюди! Жекері! Ріж, слідкуй за ним, бо він, напевно, отут вони і пробіжали. Ми вже підійшли к тому місцю, де бачили цих косуль. Напевно, Жека унюхав. Ну, от. Так що я говорив, да. Грибників вже нема у лісі. І бачите, звір виходить влітку. Жодного разу не бачили в цих лісах дикого звіря. Отак. Жека, ходь сюди! От тут вони бігали, бачите, що з ним твориться. Жека! То капець. Жекері! Хвилин 10 ловили його. Ну, якийсь перевозбужденний після цих косулей. Що там в тебе? Якась рядовка, може, пізня. А ну, де вона?
Щось мені підказує, що сьогодні фламуліну можемо і не зустріти. О. Бачите як. Ще така сама, да?
Ні, ти?
Схоже. А ну, під шляпкою що там.
Жека!
Жекері! Щось винюхає постійно, ну. Гріша, як завжди, з фантазії. Ось бачите. Говорить, символ дракона. Ось його голова, а вон продовження. Трошки схожий.
Дуже схожий на символ наступного року.
Та-та, я так і сказав, що. Як прогулянка, друзі, то супер. Собаки бігають, тепло сьогодні. Але ж грибочків немає. Це що? О, як, друзі. Не знаю, що це таке. Перший раз такі гриби бачу. От ще один. Ще. Що ти там знайшла? Ага, запах такий. Угу, грибний.
Дуже-дуже грибами.
А це що? Це дрожалка. Молодесенька, м'якесенька. <laughs> Ну що, будемо повертати, да?
Так.
Бо далечко вже зайшли.
Та й сонечко сідає вже.
Да, сонечко вже сідає. Та може щось попадеться нам. Ну.
Може, щось і зустрінемо по дорозі.
І да погуляємо. Супер сьогодні, да?
Та дуже тепло, 10 градусів.
Ну. Собаки вже потрошки набігались, да? Да? Марсер бросив. Ладно, пішли. О, який цікавий пень. <laughs> Дивна форма така. Сподівались до останнього, що сьогодні все ж таки знайдемо фламуліну. Але ж ні, друзі. Прогулянка вийшла ось така. Супер. Собаки набігались. Все як завжди. Але грибочка сьогодні нема. Ну що, друзі, будемо їхати ми додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.